Вітання, добрий день. Все ближче і ближче наш матч збірної України проти французів. Ми бачимо, проблем просто тьма. Рахуйте, що вже є заявка остаточно Реброва двадцять три футболіста, в якій Дубінчак, якого викликали замість Миколенка, не включений в заявку. І нема Циганкова. Получається, нема Яремчука, нема Циганкова, нема Луніна, Тимчика, дуже багато людей. Давайте попробуємо спрогнозувати склад збірної. От подивимося, хто більше гравців гадає, пишіть в коментарях. Я вам кажу свій склад, а кожен може, ну, як то кажуть, свою думку висловити. Моя думка, що буде на воротах Трубін, справа буде Конопля, Забарний Матвієнко, зліва Михайличенко, далі Калюжний Ярмолюк, Судаков, Гуцуляк, Зінченко і Довбик. Пишіть ви, який буде склад, чи є шанси в наших, бо щось дуже все печально виглядає, але, можливо, коли менше в наших вірять, тим більше шансів проти, можливо, сильного суперника наші налаштуються. Ну, друзі, прогнозуємо склад збірної на матч проти французів. До зустрічі.